Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 15 годин 24 хвилини, 6 червня 2023 року, вівторок, і пройшли свята, свята Трійці, Святого Духа. І що я сьогодні хочу вам побажати? Хочу вам побажати тиші у вашій душі, заспокоїтись після торжественних зустрічей, після хто був на службі, після молитов, після піднесення духу, а нам треба йти по життю і бути у великій рівновазі. Тож я бажаю вам, щоб ви відновили ці сили і потихеньку робили ту справу життя, на яку вас поставив Господь. Бо багато людей піддається впливу різному, і вони там побачили одне, хочуть бути тим, потім побачили друге, хочуть бути другим, то ви повинні бути собою і робити ту справу, яку ви відчуваєте серцем, душею. І якщо ви ще цього не маєте, значить, ще час не прийшов і ви до цього йдете. Але такі речі, як любов, як дружба, як тепле відношення до тих людей, з якими ви живете, у вас є це від народження. Тож не втрачайте цього, і все у вас буде добре. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже і допомагає вам пройти всі терня цієї земної подорожі.